Цікаві факти з життя відомих людей. Олександр Якович Кониський. Яскрава особистість в українському громадському, політичному та літературному процесі XIX століття, життя якого було нелегким та багато в чому типовим для українського діяча тієї доби. У нього дуже рано виявилися здібності до літературної творчості і водночас талант організатора. В 11 років Олександр почав писати вірші, багато в чому були українською мовою, адже хлопець отримав удома гарне національно-патріотичне виховання. Протягом 2 років Олександр займався самоосвітою, читав, подорожував Україною та вивчав життя селян. Пізніше побачене та почуте під час роботи та у відрядженнях було покладене в основу літературних творів Кониського, побудованих на юридичних сюжетах, у яких він викривав негативні явища діяльності царської адміністрації та суду. Він організував у Полтаві кілька недільних шкіл та громадську бібліотеку, працював розпорядником школи для єврейських дітей, виступав із публічними лекціями та працював учителем. У рамках широкої громадської програми освіти для народу письменник видавав два підручники, брак яких тоді особливо гостро відчувався – це «Українські прописи» та «Арифметика» або «Щотниця». А видання підготовлених ним підручників з історії, географії та права затримано та заборонено тогочасною цензурою. Свої статті того часу та майже усього життя Кониський підписував ініціалами або ж псевдонімами, які постійно змінював. За підрахунками дослідників, письменник за життя мав 141 псевдонім та криптонім. Олександр Кониський – автор другого духовного національного гімну України. До його вірша «Боже великий єдиний» композитор Микола Лисенко написав музику. Результатом став національний церковний гімн, яким і сьогодні закінчують богослужіння в українських церквах.
Останні роки життя громадський літературний діяч присвятив вивченню життя та творчості Тараса Шевченка. Результатом дослідження стала двотомна праця «Тарас Шевченко Грушівський. Хроніка його життя», яку й досі сьогодні вважають найґрунтовнішою роботою про особистість великого письменника. З цікавими фактами життя Олександра Кониського ви зможете ознайомитись, замовивши книжки в читальній залі та абонементі публічної бібліотеки імені Лесі Українки, де вам запропонують такі видання. Олександр Кониський. Тарас Шевченко Грушівський. Хроніка його життя. Критичне осмислення витоків біографії Кобзаря, популярна белетризована форма викладу привернули увагу сучасників Кониського і, безперечно, зацікавлять читачів сьогодні. Книга є першою ґрунтовною біографією Тараса Шевченка та розрахована на широке коло читачів. Листи Олександра Кониського до Іллі Шрага. Книга являє собою наукове видання листів Олександра Кониського до ідеолога Чернігівської просвіти, адвоката Іллі Шрага, написаних у 90-х роках XIX століття. У них відображені маловідомі подробиці особистого та громадського життя Кониського, міститься чимало цінної інформації про український національно-визвольний рух кінця XIX століття. Олександр Кониський. Оповідання, повісті, поетичні твори. Книга вийшла в серії «Бібліотека української літератури». В ній надруковано кращі оповідання, повісті та поетичні твори Олександра Кониського. Олександр Кониський. Вибрані твори. В книгу увійшли кращі повісті та оповідання, в яких правдиво відображене життя українського народу. Шановні книголюби, чекаємо на вас!